на вашу думку наскільки популярна у Європі ідея про те, що Росія має бути зруйнована, Ну, ви можете сказати це інакше. Росія має програти цю війну, і Росія справді має її програти. Цей результат не уникний. бо Росія це імперія, і в історії Європи не так давно було чимало імперських держав. Ми латвійці, чудово це знаємо. Ми були під владою Німецької імперії. Ми були в Польській імперії. Ми були в Шведській імперії, і потім ми були також в Російській імперії шведської імперії більше не існує. Вони наші друзі і союзники. Німецької імперії більше не існує. Вони наші друзі і союзники. Польська імперії теж не існує. Поляки і литовці стали нашими друзями і союзниками. А що ж з російською імперією? Вони хочуть продовжувати існувати, і це єдина небезпека, яка є для миру і безпеки в Європі. Тому ми маємо забезпечити все можливе, щоб Росія не досягла успіху у своєму прагненні змінити світовий порядок. Anyway, поза тим, навіть коли Росія програє, якою вона буде в Євросоюзі, має бути бачення того, якою має бути повоєнна Росія? Гарісіторіз поствораша very positive. на жаль, я не маю підстав для позитиву. Зараз немає жодних свідчень того, що всередині Росії щось зміниться. Російський уряд зовсім не здається вразливим. Громадянське суспільство Росії геть придушене, а опозиція або знищена, або в тюрмах, або втекла з Росії на захід. Ніщо не свідчить про зміни. І через це ми можемо припустити, що Росія не зміниться у близькому майбутньому. can assume that Russia will not change in the near future. Отже, ми повинні призвичаїтися до такого стану, а це означає, що Європа має посилювати себе, адже єдине, що розуміє чинне керівництво Росії, єдине, що впливає на його імперіалістичне бачення світу, це сила в Україні. Вони стикнулися з силою опору, на яку вони не розраховували. Альянс зараз теж дуже сильний, і тому долучення України до НАТО після війни це те, що дасть нам впевненість. Вони більше ніколи не передуть Європу з війною, натомість. Росія лишиться і вона лишатиметься проблемою протягом наступного покоління. Чи навіть довше? Я не думаю, що це короткострокова проблема.